Зазвичай подружжя ділять квартири і машини, але чомусь забувають, що при розлученні можна ділити абсолютно все, в тому числі заощадження та борги. Мене звати Яна, і у цьому відео я розкажу, як ділиться готівка, кредити та вклади після розлучення. Як поділити готівку? Правило незмінне: все зароблене у шлюбі вважається спільним. Навіть якщо хтось один працював та заробляв гроші, а інший займався побутом та піклувався про сім'ю. Це стосується і готівкових заощаджень. У разі розлучення вони діляться порівну, якщо довести два моменти. Гроші були зароблені за час шлюбу, їх не можна віднести до особистого майна. Тобто це не подарунок, не спадщина, не якась особиста нагорода тощо. Більш детально про особисте майно розписано у статті 57 Сімейного кодексу. Ще одна очевидна складність – це, власне, довести існування цієї готівки, адже ніщо не заважає експартнеру тихенько спакувати гроші, перевести їх в інше місце, а в суді заявити «не було ніяких заощаджень». Тож вам знадобляться будь-які документи, що доводять наявність цих грошей. Зокрема, декларування готівкових заощаджень може слугувати доказом їхнього існування. Також підійдуть розписки, квитанції про зняття готівки тощо. Як ділити гроші на рахунку та банківські вклади? Тут трохи простіше, адже ці гроші мають документальний слід. Загальний принцип той же самий. Якщо гроші зароблені під час шлюбу та не є особистою власністю, їх ділимо порівну. Має значення дата відкриття рахунку, походження цих коштів та залишок на момент закриття. Як діляться кредити? У подружжя спільні не лише надбання, але й борги. Навіть якщо кредит взяв хтось один, погашати його доведеться спільними зусиллями. Однозначно підлягають поділу ті кредити, які були взяті у шлюбі та в інтересах сім'ї. Наприклад, кредит на купівлю сімейної автівки, гроші в борг на лікування або навчання дітей тощо. Чи можна не погашати борг, який взяли ваш чоловік або дружина? Так, але вам потрібно довести в суді, що цей кредит взятий не для сім'ї, і гроші були витрачені на особисті потреби партнера. Як взагалі проходить поділ майна та чи обов'язково йти до суду? На цю тему ми зняли окреме відео. Подивіться, щоб зрозуміти, чого очікувати та які у вас є варіанти дій. Якщо вам потрібна допомога сімейного адвоката, контакти для консультації я залишаю під цим відео. Не забудьте підписатися на канал, адже у нас заплановано ще багато корисного контенту.